Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. п'ятого червня о дев'ятнадцятій сорок вісім камери відеонагляду зафільмували аварію на перехресті вулиць Данила Нечая, Якова Шепеля. Водій автомобіля «Сеат» сірого кольору при повороті ліворуч не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем Б М В чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Сеат» складено протокол. шостого червня о чотирнадцятій нуль два завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П по вулиці Миколи Оводова. Водій автомобіля «Опель» сірого кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення з автомобілем Б М В сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. шостого червня о п'ятнадцятій тридцять вісім камерами ситуаційного центру зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду на перехресті Немирівського шосе та вулиці Гетьмана Мазепи. Відбулось зіткнення між двома автомобілями марок «Форд» синього кольору та «Нісан» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. шостого червня о шістнадцятій п'ятдесят завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П по вулиці Брацлавській. Водій автомобіля «Сканія» білого кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення з автомобілем «Кіа» синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.